Кінематограф подарував нам безліч стереотипів, зокрема, що гуляти під дощем – це круто і романтично, але тортури краплею води вважаються однією з найстрашніших у світі. Що тут такого, подумаєш ти? Доволі гуманно, якщо порівняти з іншими методами, але... Жертву прив'язували до спеціального стільця, а над головою розміщувалася фляга, з якої без зупинки через однакові проміжки часу капала вода. Крапля за краплею, крапля за краплею. Тім'ячко – одне з найбільш вразливих місць людини, тому нервові імпульси, відчуваючи навіть незначний вплив у цій ділянці, передають сигнал про небезпеку. Незабаром сигнали стають схожими на больові відчуття. Згодом кожен удар краплі нагадував ударом молотом по голові. Спочатку людина не відчувала дискомфорту, але за кілька хвилин намагалася вирватися з кайданів. Згодом вона ціпеніла, то втрачаючи свідомість, то повертаючись від ударів крапель по голові. Незабаром, буквально за один день тортур, божевільний в'язень був готовий зізнатися в будь-якому злочині. Якщо тортури тривали досить довго, то людина божеволіла і навіть помирала від нервового виснаження. Повне відео на каналі Трясця.